Це був спокійненький деньочок. Дружок побачив рекламу цієї гри, то він хотів в неї зіграти. Він цілий день не міг оторватися, навіть піти в туалет або своїми справами, або поїсти. А Ліза каже: "Дружок, давай вже твоя черга мити посуд". Але дружок ігнорував, а Ліза ще повторяла і наорала вже на Лізу, щоб вона закрилась. І далі вже він грав до вечора навіть. І що навіть був вже вечір. Роза сказала: "Дружок, давай лягай спати". А дружок: "Вибач, Ліза, ну я не можу". І Гена каже: "Слухай, дружок, якщо ти не будеш лягати спати, то я все позвоню батькам". Тому дружок согласився і заснув. Але це був його обман. Чекав, поки всі заснуть, і став він вже ще й грати. Він ще й грав і грав, то вже всі пройшов. І щоб зіграти ще одну ігру, треба отримати його 5 монеточок, але в нього була одна, тому він попросив у Лізи це, але вона відказалась, і в нього і в дружка були чорні очі. Вона намагалася втікти, але в нього нічого не вийшло. І вона померла. Ну і потім Роза позвонила в поліцію, і потім цього дружка арестували і чекали, поки батьки приїдуть.